Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні відповім на запитання моїх спонсорів з приводу того, а що ж чекає Сполучені Штати Америки і команду Трампа, яка вже відсвяткувала, <laughs> якщо так можна сказати, 100 днів свого правління. І яка найбільша помилка цієї команди? Я вже не кажу про те, що Трамп – це старий маразматик, що очевидно, <coughs> що команда набрана просто з вулиці. <coughs> Таке враження, що ходили по вулиці і питали: ти дурень? <laughs> Так. Ти там алкоголік, ти там хворий на всю голову. Так, ну давай сюди, заходь, так. Це якраз те, що нам треба. Це нагадує мені так звану революцію 1917 року в Московії. І оце гасло. Так. Весь мир насилием мы разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем. Ну так просто не буває. От, наприклад, ще мене там запитували, хтось десь написав про те, чому англосакси такі успішні. Ну і людей не влаштувало те пояснення, яке там було. Давайте я вам запропоную пояснення успішності англосаксів, успішності Великобританії, успішності навіть фунта стерлінгів. Так, чому він стоїть вище від євро і, звичайно, вище від долара? Тому що Велика Британія – це країна традицій. В них зміни завжди відбуваються на попередньому фундаменті. Так. А що ж оголосили більшовики? Оце я вам сказав, оце гасло до основания, а затем зруйнувати все, все зруйнували, що тільки можна, але що побудували? Ну, можна на піску без фундаменту побудувати будинок. Ну, його то побудувати можна, але він розвалиться, що і відбулося із так званим Радянським Союзом. Ну і те саме зараз намагається зробити Трамп із цією божевільною командою. Це зруйнувати все, так би мовити, і побудувати на піску новий світ Сполучених Штатів Америки. Ну це ж так відбувається зараз. Вони все руйнують, все розганяють, так, і намагаються створити щось нове, але ж для того, щоб створити щось нове, треба мати розум, кваліфікацію і так далі. Якщо ти зібрав невігласів і дурнів у команду, так, то що вони можуть побудувати? Ну, ми ж знаємо вже, де той дівся <laughs> Маск, який, ну, розганяв усіх і вся. А що він побудував на їх місці? Ну, що він побудував? І що він міг побудувати на місці тієї усталеної системи, яка показала власну дієвість? Так. Вона, звичайно, не є ідеальною, так, ця система, але цю систему, як і будь-яку, її треба покращувати, а не ламати. Це ж навіть не демонтація відбувається, коли демонтують оці елементи чогось, а потім намагаються з цих елементів щось змонтувати інше. Ні. Це просто, ну, <laughs> ніби заклали бомбу, підірвали, воно все розлетілося, і а що далі? Так. Ну що далі? Що ти можеш запропонувати? Ну, почав арештовувати суддів. Так. Це американська система, яка, знову ж таки, базується там спочатку римське право, потім англосаксонська система. Так, що ти запропонуєш інше? Ти хочеш запропонувати систему, яка діє в Московії, де відсутнє право як таке? Ти хочеш це запропонувати чи щось інше? Яка в тебе модель? Ти її заявив, ти її обнародував, її десь цю систему апробували в якомусь штаті, чи що, якісь експерименти. Та ти ж екскременти постійно <laughs> робиш заяви і все. Де це? Так. Це повне фіаско з самого початку, тому що неправильна сама концепція. Не покращення, не, скажімо так, добудова цієї системи, яка вже у багато в чому є не актуальною нині, то її треба покращувати, так як роблять британці, а не її руйнувати до основи і. А що нове? Ви що, нове щось запропонували? Так. Ви хочете розвалити НАТО? А що ви замість нього запропонуєте? Що ви запропонуєте? Ви хочете ліквідувати Боїнг, Джон Дір там і всі останні, а що ви замість цих гігантських заводів запропонуєте? Що ви запропонуєте? У вас є якась концепція, якісь пропозиції і так далі, і тому подібне? Ні, нічого цього немає. Цього немає і не може бути. Ви закінчите так, як закінчив Радянський Союз. Незважаючи на те, що там були, ви ж не зможете проводити чи зможете масові репресії і знищити там 100 чи 150 мільйонів американців із просто дурного розуму. <laughs> Як це зробили в Радянському Союзі. Колотилися 70 років для того, щоб вернутися до того, що почали. Так. Ну це ж так. То і тут буде. Потикаються, потикаються, помучать людей, <laughs> порозганяють і все таке інше, а потім скажуть: та, так, вибачайте, ми помилилися. Так. Або навіть і не скажуть, що як в Радянському Союзі, вибачайте. Ніхто не вибачався, просто він розсипався, як картковий будинок.